Ну що ж, друзі, всім вітаннячка! Ви на каналі Ігри, які я люблю, і це у нас Володар Перснів, друзі, Повернення короля. Гра по фільму. Я мав її в дитинстві, тому що я пам'ятаю, що почалась оця вся війна, ця двіжуха, прилітає Гендальф. І треба тупо було всіх валити. Але далі я не пам'ятаю, чи я її проходив повністю, не пам'ятаю, що точно вона виходила у 2003 році, десь рік після того в мене появився комп'ютер у 2004-му. І ця гра в мене була. Но я її не проходив, або може проходив, но не пам'ятаю. Ну, знаю, що треба на початку гри валитися за Гендальфа. І тут, бляха-муха, в грі вставлений фільм. Треба не то, що грати, ще й дивитися фільм. Коротше, якщо YouTube наложить мені за ці фрагменти фільму обмеження, то я їх позабираю, ми будемо суто тільки грати гру. Фільми дивитися не будемо. Але якщо ні, мусимо, ну, так якби для поринання в сюжет буде краще. Може, хтось з вас давно не дивився фільми, хоче згадати, що було ще й в фільмах, так би, ну, одночасно дивитися ігру і фільм згадати. А, друзі, насчет локалізації не знайшов я української локалізації, немає, так що граємо на англійській. Так що фільми, я думаю, ви бачили, тому що буде відбуватися в катсценах, думаю, ви це все розумієте, тому що фільми ви бачили. Хто не бачив, раджу подивитися, тому що, бляха, ну це треба подивитися. Це так, як я навіть не знаю, як... О, катсцена мені включилася. Катсцена мені включилась, друзі. Коротше, добренько, всім приємного перегляду і поїхали. Так, друзі, пішла загрузочка. Не знаю, що буде далі. Зараз все починається. Ну-ну-ну-ну. Хто там з Need for Speed у нас залишився? Як починається Need for Speed Underground? Ось так само. Коротше, зараз появляться катсцени, які я, бляха-муха, не можу скіпнути. Так що даємося. Дивимося фільм. Показує канал. Ні, показує студія New Line Cinema. <laughs> А що? Валим орків. Ось і все. Ось ми і появились. Чекай, бо мене троє на раз розвалять. Ви що, пацани? Круті чи що? Так. Так, давайте трошки порозвалюємо пацанчиків. Орків, перепрошую, орків, валим орків. Так. Друзі, насчет, ще раз повторюю, насчет катсцен, якщо їх не буде, то ми їх просто повидаляємо. Вже побачите іменно цей файт, як я вже почав лупитися.
А, новий Гендальф. Гендальф білий. Чекай, о, мені навалюють. Ти що? Так. Це що таке? А ну я попробую оцю фігню проти нього.
Gandalf, up here!
Гендальф наверх! Потрібна допомога.
More are coming.
Так, тихо, тут на пацанчики мені. Я не знаю, що я роблю оцим, що я роблю. Це я можу стріляти, це я знаю. О, мені наваляли. Ніфіга ти здоровий. Дайте я його нафіг зіб'ю з ніг. І ось тако, щоб він більше не вимахувався. Я знаю, що мені треба наверх, але хочу пацанчикам допомогти своїм. Іди сюди. Більше орків завалю, там вроді ще якісь очки будуть рахуватися потім. Ти що? Крутий чи що? Добре, життя вибив. Іди сюди, ще одне життя вибив, добре, пішла. Сюди, орк. Добре, розвалила. Так, тут один охороняє сходи. Давайте його трошки заспокоїмо, щоб не вимахувався. Добре, полізла. Ну, початок гри такий бодренький, мені подобається. Ви що скажете? Давай трошки порозстріляємо.
Uruk-hai at range.
Я теж вмію стріляти, пацани. Так вони в мене стріляють.
Parry their arrows.
Так, порозстрілювали. Прекрасно, пішла.
Thin their ranks.
Та я вже порозстрілював, вже не мав кого стріляти. Що там далі? А в кого ж? Там ззаді хтось є? Бо я не бачу, чекайте, в кого я там стріляю. В кого я там навалюю. Ну, що сталося? Та я вже розстріляв все?
Gandalf, help me clear the causeway!
А, вони везуть ці бомби. Треба їх розстріляти. О, тут хто лізе?
We cannot wait to Aragorn!
Ми не можемо чекати. Давай цих пацанчиків зараз накажу. Ти що такий крутий? Ось і все. Розстріляв з бластера. Полізла.
Hurry, Gandalf!
Скоренько, Гендальф. Давай цього заспокоїмо. Все, вже не бикує. Так, давайте. Стрілим. Добре. О, тихо, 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 тихо. Прикольно Гендальф так навалює. Мені подобається. Ще треба одним стрілити.
That ballista is...
Все, вже стріляю. Не. Чого вони хочуть вдарити? Все, орки заспокоїв. І останнє прямо в бочку. Не бочку, цю вагонетку. І розвалилися.
О! Арагорн. Так, Гендальф, Хобіти. Давай візьмемо Арагорна. Тихо, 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 тихо! Фродо, вони ще темні. Мені когось взяти 33 пацанів. Давай Арагорна берем.
And the dead keep it.
Все добре, заходимо.
The way is shut.
Malice lies heavy in the air.
Так, я за кого граю?
Come, the dead linger on this path, but we must walk it to the end.
О! А чого я граю за Хобіта? Ну добре.
I do not fear the dead.
А де гномік? То так би це гномік, але чи з не гномік, а хобіт? Ну добре, пішли, друзі. Коротше, треба договоритися з мертвими, щоб мертві, коротше, билися за нас, за нового короля. Ну, не за нового, за короля, і тоді він їх звільнить від прокляття, бо вони всі прокляті. Так, ну прикольно.
The spirits of the dead!
Так, душі померлих.
Be ready! These spirits bring ancient bones to life!
А, вони залазять в кості і, коротше, оживають. Ой-ой-ой, тихо. Тихо, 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 тихо. Нападають на мене засранці. Так, я не бачу себе. Мені хтось навалює чи ні? А, я навалюю. Ну, хобіт так непогано навалює, маленький хобіт. Ну, кістки ж розлітаються. Дай йому вріжу раз. Добре. Так, тихо, поможемо Арагорну, бо зараз. Ой! Оце мені дало. Так, я трошки грав Гендальфом, то я розчехлився в керуванні. Це що таке робить? О, тут, пано, життя якесь. О, точно життя. Пішли далі, пацани. Де ви є? Оп.
More specters!
Ще духи. О, що тут робити? Що тут робити? Не знаю. А, це, пано, буде зава. О, тепер треба, поняв. Тепер треба кидати. Не, прикольно. Бери. Не.
New enchantment!
Ну тут хобіт що витворяє, ви бачили? Він що, під допінгом якимсь? Диви, навалює. В фільмі вони такі малесенькі, безпорадні, тут дивися. Перфору. Що-що? Не знаю, що пану дуже сильно навалює. <laughs> Гра в шоці!
Come, we have broken their enchantment!
А що це означає, коли такий свічуся? Я ж не Гендальф, що я Гендальф білий. Так, знов туман. В тумані я не можу бігти, в тумані тільки можу ходити. Ну, прикольно, мені подобається, що дають грати за Хобіта, і Хобіт так навалює. Так, тут, пану, буде fight зараз. Так, тут fight. Тихо, там луч... А, це мої лучники, чекай. Торможу. Навалюємо. Все? Easy. А це що робить? Ага, це теж, це можна добивати. Це так би фініш. Finish him! Або fatality. Так, уверху чуваки, пішли наверх.
Тихо, тихо, тихо. Давай легенько їм наваляємо. Тихо, ай! Мені дали по хребті. Друзі, як вам гра в загальному? Відпишіться, що ви скажете? Так. Підмога, а ви мені щось допоможете? Ух, там хтось валить. Хтось валить стрілами. Ти такий крутий. Добре. Навалюємо, навалюємо. Добре. Навалив. Так, тут що таке? Що з ним робити? А, нічого, він просто світиться. Пішли далі. Не знаю, куди ми йдемо. Помагайте мені, пацани. Друзяки. А, тут нікуди не вийдеш. Пішли на низ. Можна ще піти вниз, бачите, ще нижче можна піти. Тихо, зараз мені наваляють. А, прикол в тому, що вони цей. Вони з щитами. Але щось трошки навалюють. Вони ще й вроді би життя мають губити. А там що внизу? Мені просто цікаво. Щось є, може якийсь секретик? А, там життя. Добре. Що, пацани, за мною бігаєте? А, ну за життя дякую. Я не знав, просто дивився, що можна піти вниз. А, і всякі секреточки треба провіряти. Я люблю в іграх секреточки. Так, тихо, тихо, аж троє. Давайте 3 на 3. Ой-ой-ой-ой. Він впав, бідака. Та так не можна! Пацани, поможіть! Зараз їм нафіг по одному порозвалюю. Добре. Це мені по хребті дають? Я знаю, що я оцим ударом другим можу їх збивати з ніг. О, бачите, збиваю. А, він зараз стає. Це, коротше, гарна протидія. О, життя відновилося. Гарна протидія тим, хто щитами. Розвалювати. Ось так. Ось так. І ось так. Що ти? Як ти називаєшся, боже? А, Віл Тернер. Ти в шоці, який я крутий? Тут що? Так, ці без щитів можна навалювати. Ото того щитом треба тільки збити.
Does not become you.
Тихо, я щось коментує персонажа, я не чую, що не говорить. Де я є? Мені навалюють, я не бачу хто. Знову ця дурнувата керованість така, як в Пірата Карибського моря. Щось похоже. О, таке там життя. Бляха. Мене вбили! Я в шоці. Та try again, try again. Так, давайте ще раз, побігли. Пусти мене, я знаю дорогу.
The dead linger on this path, but we must walk it to the end.
Я тут же був колись. Я вже тут все знаю.
I do not fear the dead.
Пішли.
Але як вони так вбили? Я просто не бачу, хто мене лупає. О, можна зброю сховати. Давай, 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 проходимо. Так, поправляю ще раз наушники, бо кажу, що з мене
The spirits of the dead. Be ready!
вуха мене спотіло.
These spirits bring ancient
Так, навалюємо їм. Давай, давай, я зараз. Я вже тут був, я вже все знаю. Добре. Excellent. Ще один, ну він не збив. Ще один не збив. А вони що, телепортуються через цей, через камін? Я це бачив, в Гаррі Поттері, мені здається, бачив в таємній кімнаті. Там через ці. Добре. Тут життя. Дзенькую, побігли. Побігли, побігли, я вже тут був, я все знаю, йдемо.
More specters!
Або більше духів, каже. Давай сюди пройду. Так. Давай. На. Бирай. На. А це можна і так наваляти. А, вони типу з цієї фігні появляються, друзі, ви бачите? Давай я візьму. Добре. Це просто треба духів розвалити. Певну кількість. Вони з цієї фігні появляються. Навалюйте, навалюйте. Помічнички. Та ви йому вріжете? Бо він мені врізає. Добре. Пішла.
Come! We have broken their enchantment!
О, щось він там сплів, я не почув. Ти я попередній раз не почув. Так, знову духи літають. Так, тихо. Навалюємо. Ніби з туману вийти, я в тумані дуже помалу рухаюсь. Добре. Все. Тут по фасту ми це зробили. Пішли, пацани. Так, тут нам треба наверх. А, тут можна. Тут ще треба буде повалити зараз трошечки. Я спокійно двом навалюю. О, коли він лежав, я міг зробити фаталіті, ну чекай, я попробую. Ні, краще не пробувати, бо мені роздають. О, він зараз впав. О, впав, бачите? Фаталіті. А, можу? Фаталіті зразу. Ось і все. Непогано, мені подобається фаталіті робити. Ай! На. Все, я поняв. Я поняв, як тут вже битися. Так, життя треба срочно взяти, бо мені тут недавно наваляло.
Пацани, поможіть мені. Добре. Добре. Пішли по життя. То я візьму, бо я попередній бій не пережив. Це треба пережити. Є життя? Є. А, воно ще не повністю дає, типа, я поняв, не повністю. Повністю дає вроді би зелене. Я бачу, мені зелене було випало з якогось ворога, і мені повністю відновилося життя. Оце круті пацани. Це круті пацани. Давай я йому тако вріжу, отако. Фаталіті. Добре. Фаталіті. Збий його. Та дайте я йому фаталіті зроблю. Ось і все. Добре, пішла. Тут, мені тут наваляли чи далі? Я не пам'ятаю вже. Певно ж тут наваляли. Арагорн, ти будеш Арагорном чи ні? Я не бачу нічого, мені зараз наваляють полюбе. Ні, ні, навалям, навалям, все добре. Дайте мені його за горло потримати. Хоча я достаю тільки до середнього місця. Ну, по висоті. І фаталіті, і фаталіті, і фаталіті. Та ж, вируби його. Ось і все. Ще вижив? Та що ж ти такий живучий? Дух. Коротше, не можу я його заколоти, так як хочу. Значить так розвалим. Добре. Ні, мені десь в тумані наваляли, мені здається, що ти десь зараз буде. От десь тут мені наваляли, походу. Ще не тут, а я вже не пам'ятаю, чесно. Коли тут мені наваляли? Я погано бився. Та, я не бачив, кого мені бити. О, фаталіті. Добре. Оце от треба тако врізати. Добре. Ось і все. Тут я вмер чи ні? Не пам'ятаю. Якщо тут, то я вже пройшов далі, чим я раніше міг пройти. Так, тут що таке?
We are trapped here. We must find a way across.
Ми тут в пастці, нам треба знайти вихід. Давай, давай, нажимай, нажимай, нажимай. А, мене стріляють! Пацани! Я опустив, походу. Пішла.
This way, with haste!
Ай-яй-яй, а як мені їх перемогти? Вони в мене стріляють. Чекпоінт. А, все, слава Богу. Тут я, короче, мені пофіг, короче. О, міст піднявся назад. А, там життя було! А я не побачив, ви бачили? Там було життя, а я його не побачив. Чорт забирай. Чекай, я можу сховатися. Ось тако я зроблю зараз. Мені не дадуть зараз по хребті. Ні, я сховався. Я підглянув був налаштування, що я можу, коротше, робитися невидимим на деякий час. Добре, це розвалив. Життя відновилося, прекрасно. Я просто хочу верхній розвалити. Бо лучники дуже тут наносять дофіга урону мені. Ось і все. А тоді підемо вниз розвалювати нижніх пацанчиків. Добре. І там ще життя є, кстати. Добре. Ну пішли тепер нижніх розвалювати. Іди сюди. О, диви, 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 який до мене вилетів. Добре. Арагорн, ти мені допоможеш? Арагорн. Привіт. Допоможи мені, друже. Я ж розвалюю сам, диви. Triple kill зробив. Ще стають. Треба було що зробити. Fatality. Ось тако заколоти нафіг його. Ось тако. Заколи його. Ось тако. Ну як я навалюю. <coughs> Я просто в шоці, як навалюю хобіт. Пішли. Так, де ми є? Чекай, бо заблудився. Добре. О, життя поки не буду брати, якщо то повернувся, в мене повне. Знов туман. А, ні. Духи розвалюють свою ж пещеру. Пішла. Ох ти що, ти будеш воювати зі мною. А, тихо, лучник, лучник, лучник. Допоможіть мені, друзі. Там життя було ззаді. Повернутися за життям, чи я ж не зможу? Навалю. Навалім, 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 навалім. Може, зараз хтось життя загубить з них.
Так, тихо. Але я їм навалюю, я в шоці. Ну, перед тим вони мені наваляли. Але помста — це така штука, яку треба давати холодною. Ось я їм помстився, сволочам. Ну, за життя не повертайся, бо.
The mists swirl here as well.
О, він каже, що ми. А він такий провідник! Він каже, що вроді ми наближаємося, бо я щось не знаю, я прослухав. Буде тут fight зараз чи ні? О, треба наверх лізти. Бачу. Але ще хочуть пацанчики повоювати, хочуть. Є лучники? Нема лучників. Оце я йому врізав, він в шоці. Пацани, поможіть мені, будь ласочка. Хоч лучники трошки постріляємо, полізла. Чекпоінт буде чи ні? Га? Чи не буде? Дайте мені чекпоінт, я хочу. Так, а тут же нема штирів. О, тихо, тихо, тихо. Тут же нема штирів. Тихо. Тихо, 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 тихо. Добре. Навалю, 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 навалю. Заколи його. Добре. Добре. І заколи його. Заколи його. Ось прекрасно. Що там? О, тихо, тихо, бос! Бос якийсь вийшов, бачили? Зараз ми. Давайте його троє на одного розвалимо. Давай його. І зараз його заколю нафіг. Добре. Прекрасно, я ж загорівся, диви, аж пара до мене йде. Нормально, нормально може бути. Так, що там, куди там далі? О, життя, але в мене повне. Статуя.
We are close now!
Ми ближче. Так, лучників нема. Це добре. Ой, мені дали по хребті. Тихо, щось треба зробити. Щось треба зробити, я бачу. Щось треба зробити. Що я зробив? Не знаю, що я зробив, але я лучника завалю. Так, ви можете щось, пацани, мені допомогти? А то мене два засранці наказують. О, дякую за допомогу. Я радий прийняти їм. Добре, одного розвалив. Другого розвалив. Та дай йому раз, Арагорн. Добре. Пішла.
This is a main gate.
Так.
How do we get through this?
Ага, туди треба. Туди треба якось залізти. Ага, сюди не залізеш. Тут не розвалиш. Ми йдемо низом тоді подивимося. Цісю, цісю, цісю.
Here is a way to open it!
О. Відкриваємо. Ой, тихо, тихо, тихо! Поможіть, пацани! Давай я цього Пашу розвалю. Давай, в нього життя мало, давай доб'ємо його. Ой, мені врізали. Мене вбили чи що? Мене вбили. З чекпоінта?
The specters have returned.
З чекпоінта. Нам далеко йти. А, нам ще цей бій буде. Добренько, друзі, давайте ми на цьому завершимо. Почнемо вже з цього чекпоінта слідучу серію, або з того місця, де мене завалили. Я туди вже дойду тоді про цей. Відпишіться мені, будь ласка, ще раз, я знаю, що ми вже прощаємося другий раз, але відпишіться, буду всім дуже вдячний. Все тоді. Всім гарного дня і до побачення. Бувайте.